Вітаю вас на уроці письма. Сьогодні ми будемо з вами писати букву Л. Давайте згадаємо нашу нагадалочку. Я свій зошит розгортаю, навскоси його кладу. Я від вас не приховаю, олівець я так тримаю. Сяду прямо, не зігнусь, до роботи я візьмусь. Прочитаємо ось цей віршик. Летіла лелека, заклекотіла до лелеченят. Це скоромовка. Ти можеш її прочитати швидко? Давай спробуємо. Летіла лелека, заклекотіла до лелеченят. Заклекотіла, тобто подала голос. І ще швидше. Летіла лелека, заклекотіла до лелеченят. А ще швидше. Летіла лелека, заклекотіла до лелеченят. Спробуй самостійно. Я думаю, у тебе все вийшло. Давай ми розглянемо букву Л, друковану і письмову. Вони схожі? Ні, не дуже. Це тому, що буква Л друкована раніше виглядала ось так. Ось така Л дійсно схожа на письмову букву Л, ту, яку ми сьогодні будемо писати. Давай розглянемо, із яких елементів вона складається. Із двох елементів. Лінія з заокругленням внизу. Ми її доводимо до верхньої частини робочого рядка, а потім спускаємося по написаному і пишемо нашу балеринку лінію з заокругленням внизу. Ти бачиш, що половина букви Л схожа на букву М. А оскільки ми вже вміємо писати букву М, нам це буде нескладно. Отже, ще раз. Л складається із двох елементів, перший з більшим нахилом, другий з меншим. Коли повертаємося, пишемо по написаному. Також, які можуть бути помилки? Занадто тонка або занадто широка буква Л, буква Л без нахилу. А ще я хочу показати, які помилки робили діти, коли писали букву М. Вони не поверталися по написаному, і тому після оцього елемента писали ось так. Не роби таких помилок. Ми переходимо до написання букви Л. Пропускаємо три ячейки, на четвертій починаємо. На одну ячейку йдемо вгору. Раз, і повертаємося по написаному два. Ще раз три ячейки пропустили. Раз вгору, по написаному повернулись два. Три ячейки, раз, два. Постав відео на паузу і закінчи цей рядок самостійно.
Продовжуємо. Наступний рядочок ми будемо писати вже без додаткових похилих ліній. Самостійно. Букву Л ми знаємо, як писати, як частину від букви М. Не забуваємо тільки про нахил і про те, що повертатися потрібно по написаному вниз. Тепер напишемо буквосполучення дві букви Л, а потім буквосполучення М Л. Давай подивимося. Обидві букви Л пишуться, починаючи знизу, тому між ними обов'язково є ось така хвилька. Не забувай про неї. Спочатку буквосполучення Л, Л. Пишу, наприклад, як в слові «лє». Там дві букви Л. І не забуваємо хвильку. Одна буква Л, хвилька, друга буква Л. Ще раз. Буква Л, хвилька, друга буква Л. Постав, будь ласка, крапочку під хвилькою, щоб я бачила, що ти її не забув. Переходимо до буквосполучення МЛ. Наприклад, як в слові млявий. Пишемо букву М. Не забуваємо повертатись по написаному. Хвилька, буква Л. Ще раз М, хвилька, Л. Тут уже більше не поміститься. Тепер переходимо до наступного рядочка. Склад Ли, а потім склад Лі. Оскільки буква И і буква І схоже пишуться, то ми і напишемо уважно і правильно кожен із цих складів. Пишемо ли, поєднання наверх, потім по написаному і дописали букву И. Ще раз. Л, по написаному повернулися, поєднали з буквою И. Не забуваємо повертатися по написаному. Тепер склад лі. Це коротше. Схоже, якби ми написали букву М, тільки зверху поставимо крапочку. Л, поєднання І. Л, поєднання І.
Давай зробимо зарядочку для рук. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились, а щоб далі нам писати, треба пальці розім'яти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо писати. Пограй на піаніно. Візьми олівець правильно, і ми переходимо до наступного рядочка. Буквосполучення «ал». Так само буква «Л» починається внизу, і буква А закінчується внизу. Отже, їхнє поєднання буде хвилька. Показую нижнє поєднання букви А і букви Л. Хвилька Л. Ще раз буква А, хвилька Л, А, Л. Постав відео на паузу і закінчи рядок. Тепер напишемо два слова. Зможеш прочитати їх? Читаємо перше слово. Перша буква М. Ми. Ло. Мило. Ми пишемо слово мило. Давай напишемо його красиво. Починаємо з букви М. Ми, голосний звук И. Тепер ло. Можна тут зробити невеличку паузу, але потім не забути про хвильку. Хвилька ло. По голівці гладимо букву О. Ще раз. Ми, голосна И. Зробили паузу. Хвилька ло. Ще раз. Ми, голосна И. Зроби паузу, відпочинь трошки. Хвилька ло. Не забуваємо круглі букви гладити по голівці. І останнє слово. Читаємо ла, ма. А оце що? Ли. Схоже на букву М, але це не так. Це буква Л і буква И. Ламали. Наприклад, хулігани ламали дерево. Це робити не можна, ти прекрасно знаєш. Спочатку пишемо по крапочках.
Пишу по складах. Перший склад ла. Гладимо по голівці букву А. Далі буква М починається знизу, а буква А закінчилась внизу, значить нижнє поєднання, хвилька. Пишу склад ма, хвилька. Ма, голосна А. Знову буква А закінчилась внизу, а буква Л починається внизу. Отже, нижнє поєднання, хвилька Л, И. Ламали. І ще раз спробуємо. Пропусти місце. Пишу Ла, голосна А, хвилька, Ма, голосна А. І знову хвилька Ли, голосна И. Ламали. А на останньому рядочку напиши, будь ласка, ті слова або склади, які в тебе вийшли не дуже добре. На цьому все.